Доброго дня, мої маленькі любі першокласники! Ми розпочинаємо з вами урок музичного мистецтва. Сіли рівненько, приготувалися і будемо з вами починати. Для початку нам потрібно ж привітатися по-музичному. Давайте пригадаємо. Дзень, зелень, дзвенить дзвінок, вже почався наш урок. Добрий день, добрий день! Молодці, а тепер під музику.
Дзень, зелень, дзвенить дзвінок, вже почався наш урок. Добрий день, добрий день. Соль, соль, мі, мі, соль, соль, мі, соль, фа, мі, ре, до, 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 мі, соль, соль, мі, до.
Ми продовжуємо прекрасну подорож країною музичного мистецтва. Давайте пригадаємо, про що йшла мова на попередньому уроці. Молодці! Ми з вами говорили про українського письменника, поета, діяча, художника, музиканта Тараса Григоровича Шевченка. Його називають ще Кобзарем, так? Чому? Тому що він грав на такому старовинному українському народному інструменті, як кобза. Погляньте, який вигляд має цей інструмент. Зараз, звичайно, також є сучасний інструмент бандура. Це прототип кобзи, тобто новий вигляд, так, має цей інструмент. А чому він струнно-щипковий називається? Тому що за допомогою наших подушечок, пальчиків, так, ми щипаємо струни, які є в обох інструментах. Молодці! Ми з вами говорили на минулому уроці, що багато віршів було покладено на музику, так, Тараса Григоровича? І один з таких віршів «Зоре моя вечірня». Ми з вами зупинятися на цьому не будемо, ви зможете переглянути цей урок, пролиставши трошки, трішки нижче. Сьогодні я хочу поговорити про свято, яке в нас уже відбулося. Свято, яке є для кожної жінки, для кожної мами особливим, адже це Міжнародний день всіх жінок, восьме березня, всіх дівчаток, бабусь, мам, сестричок, так? І дійсно ми сьогодні поговоримо з вами саме про маму. І тема сьогоднішнього уроку – найрідніше слово мама, так? Впевнена, що ви всі-всі полюбляєте свою маму, і вона вас дуже любить, навіть коли трішечки сварить. І ви, ми говорили вже з вами про те, що навіть у тваринки є своя мама, у лисички, їжачка, песика, котика, навіть у слоника і в крокодила є своя мама, так? І ми говорили про найпершу пісню, яку чує кожна людина, кожна тварина. Що це за пісня? Молодці, вірно, це колискова, ніжна, лагідна, тепла пісня, яка виконується для того, щоб заспокоїти і заколихати дитинча.
Сьогодні ж я хочу, щоб ми з вами послухали пісню, яка присвячена нашим мамам. Яка буде пісня за характером, як ви думаєте? Подумайте, будь ласка, слухаючи наступну пісню, який характер, який темп і чи подобаються взагалі вам такі пісні. А ну давайте подивимося, хто запам'ятає у мене, як називається пісня. Про матусю пісню я вам заспіваю, бо нікого кращого в світі я не знаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Так, яка в нас пісня за характером? Лагідна, ласкава, як підказує нам текст пісні, ніжна, тепла, так? А темп у нас швидкий чи повільний? Повільний, так, рівноважений, молодці. А хто запам'ятав, як називається наша пісенька? Пісня про матусю, молодці. Я хочу сказати, що пісня в нас навіть весняна, тому що день восьмого березня відзначається весною, пора року, яку чекає кожна людина. І зараз ми особливо і чекаємо, щоб настав мир в нашій державі, так, було, був спокій, щоб усе-все було в нас добре. І ми в це віримо, тому що все буде добре, все буде Україна. Так? І я хочу сказати, що багато композиторів. А хто такий композитор? А ну давайте швиденько звернемось до нашого музичного словничка. Композитор – це той, хто створює музику. І багато композиторів вирішили зобразити звуком весну. Італійський композитор Антоніо Вівальді вирішив показати, як же він бачить весну. Як ви думаєте, чи весела музика буде, чи сумна? Весела, радісна, квітуча, можна сказати. А давайте послухаємо, чи справді ми так бачить наш композитор, так як і ми. Ану.
Так, яка музика радісна, весела, так? Згодні зі мною? Весняна, оживає все, так, навкруги. А хто чує і зрозумів, який інструмент у нас звучить? Молодці, скрипка, правильно. Зараз я пропоную вам трішечки відпочити. Для цього ми виконаємо з вами пальчикову вправу. Підготували свої рученята, свої пальчики і повторюйте те, що буде на слайді. Молодці, діти, ви впорались з завданням? Сподобалось? Добре. Настав час нам поспівати. Давайте ми пригадаємо правила співу. Ми сидимо з вами рівненько, слова ми вимовляємо чітко, так? І, звичайно, ми повинні з вами розспіватися. Для того в нас є з вами розпівки. А про кого розпівку ми сьогодні з вами розучимо, ви зараз дізнаєтесь. Подивіться, діти, хто до нас завітав на урок? Це ж киця, так? Про яку ми сьогодні розучимо з вами розпівку. А звати її Мура. Киця Мура, де ти була? Я гукала, ти не чула. Я сиділа під столом, їла кашку з молоком. Скажіть, будь ласка, а скільки всього в нас нот в нашому, в нашому музичному мистецтві? Вірно, сім. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. І нам з цих семи нот знадобляться лише дві. Соль і мі. Киця Мура, де ти була? Я гукала, ти не чула. Я сиділа під столом, їла кашку з молоком. Молодці! Ми нашу кицю будемо відпускати, а проспіваємо давайте під музику. Добре? Готові?
Киця Мура, де ти була? Я гукала, ти не чула, я сиділа під столом, їла кашку з молоком. Киця Мура, де ти була? Я гукала, ти не чула, я сиділа під столом, їла кашку з молоком. Молодці, діти! Молодці, діти! Чи сподобалась вам розпівка про нашу кицю Муру? Добре, ми з нею ще не один раз зустрінемось. І тепер, коли ми з вами розспівалися, можемо вивчити пісеньку про нашу матусю, про пісню, яку ми з вами вже чули. Готові? Починаємо! Про матусю пісню я вам заспіваю, бо нікого кращого в світі я не знаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька, лагідна, ласкава, мама мене любить і зі мною грається, пестить та голубить. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Залюбки матусі я допомагаю, прибираю в хаті я, квіти поливаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така Хороша, моя золотенька, виросту велика і всього навчуся, стану я такою, як моя матуся. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Ось така пісенька в нас вийшла, так? Ви молодці! Ви всі-всі сьогодні отримуєте ось таку медальку за гарний спів. Ви молодці! Я дуже вдячна вам за урок. Ми зустрінемося з вами на наступному уроці музичного мистецтва. Всього вам найкращого. До побачення!